Святий Божий Син Ісус Христос віддав своє життя за грішників і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, покається в своїх гріхах, то будуть прощені всі гріхи. З душі зніметься весь гріховний тягар, прийде свобода, прийде спасіння, прийде прощення гріхів. Покайтеся, люди, наверніться до Бога, і Він вас благословить. Він знає ваше життя, Він знає всі ваші переживання на цій землі. Ви Богом не оставлені, не покинуті. Єдине, що буває, люди добровільно самі відділяються від Бога, а Бог ніколи людей не залишає. Але люди роблять свій вибір на цій землі, живуть по-своєму, вибирають своє временне, дочасне, проходяще, а Господь предлагає вічне життя, вічне блаженство, вічне щастя, мир з Богом. Тому, люди, примиріться з Богом.